Саме як і Зоря, свій матч у четвер, матч Ліги Європи грав і Шахтар. Гірники просто розтоптали бельгійський ген з рахунком 5-0. І наразі Шахтар це єдина команда у груповій стадії, яка ще не пропускала у свої ворота. Много у них було провалів в обороні, так як всі много силами сілами атакували. І ми використовували це пространство за що наших швидких ігроків взагалі грати проти команди, яка дуже багато контролює м'яч. Тому що Чахтар любить контролювати м'яч, зараз така ж сама команда. Так, да, вони сьогодні достатньо хорошо контролювали м'яч. Ну, думаю, ми теж особливо не вступали. Була хороша гра. найголовніше, головне, що ми победили з крупним счетом і зіграли на ноль. Фансека щось в першому таймі, коли ще було нуль, постійно показував пресингувати, от вище, так? Так, да, так. Да. Така була установка із за їхньої тактики. Надо було пресингувати, не давати спокійно розігрувати їм м'яч, накривати по і нападаючим накривати їхніх вам. Ну, нас там мало цікавить. Важливо, що ми виграли, забили, воспользувалися їхніми ошибками. І... Показали хорошие русские. Они большими силами атакували. В принципе, у них были свободные как бы. игроки. Ну, хорошо, где-то справлялись, где-то немного ошибки. Допускали, но самое главное, за 1-0. Все-таки створили вони чимало в да, на чимало сегодня моменту. Да, народ достаточно. Ну, як проти такой команди грати, яка так само любить контролювати м'яч? Ну, мені кажется, если мы не будем использовать свои контратаки, то будет с ними тяжело. Здесь головне забить первыми, свой момент реализовать, и тогда будет проще. Коваленко може привітало, тому що супер гол. Не, ну хороший, хорошо исполнил. На тренировках отрабатываем это. Бывает таких годин на тренування. Конечно. Там якісь ушкодження було, в Коваленко замінили його, може, знаете. Ну, у нього была уже перед этим травма і видать она. Дала себе знать, поэтому ну, надеюсь, вона становится. Перед матчем казалось, що найсильніший суперник Шахтаря в сезоні. От чи правда, чи можливо за компліментів дали вже. Ну, поверьте, он не то, что самый він он самый схема очень неудобная. тому, если ти в обороне ну, допустиш ошибку, вони накажуть.